Листи ми будемо в цей раз собі кріпити гофріровані. А це дуже інтересний станок, який нам зараз розмірчики поріже. Треба подивитися, як воно працює. Я думаю, що воно зараз буде шуміти, але все одно цікаво буде понаблюдати, як це воно нам все ці розміри отполосає. Хопа, хопа. Ага, ножик просто такий. Хоп, взяв, відрізав і все. Нічого себе. Так, банда, не судіть строго, це не за моєю волею, а проти неї. Але таке в нас вийшло. Мало того, що воно гофріроване, тут ще й суцільне, там гнуте, там перегнуте, ну таке. Це, знаєте, це із області ми клеїли на дворі обої, ви що, дурні, вони ж триматися не будуть. Так ми ж їх на цемент. Оце щось таке саме. Ні, ну, так о. Приклеїли та й приклеїли. Все, тепер можна поставити шкафчики. Я кажу, що давай вцепимо що ж сюди на потолок. Він каже, та нащо? Я кажу, ну як нащо? Ну зараз, кажу, почнемо болгаркою різати, почнуть іскри летіти і все. Хана краски, хана криші, хана, щось відлетить, як обично. Щось коцне, воно ж погне і все, і буде все. Ну, в общем, добре, тут согласився. Є тепер тільки питання, чи ми будемо зашивати двері. І він ще е, е, каже, Лука, ну це не тільки Лука, там ще ось такі умники прийшли, кажуть, та за що люди платять там дві тисячі євро за те, щоб обшили? Я кажу, вам разницю показати. Ви в жовтому пам'ятаєте, як там? Всі кругляшки, всі, всі розмірчики, нема такого, як тут усе. Трошки не хватило, трошки загнулося, тут трошки пальці влазять. Все отак от по кругу, по контику, все красиво, везде ставало, заклеєно за це. Тут таке, ну, срала, мазала, ліпила. Хоча отак от вроді і нічого, да? Єдиний плюс в тому всьому я тут сьогодні знайшов, кажу, Лука, давай не будемо з цього события, як обично, робити шоу, збирати всіх наших албібеків, як ми то обично робимо, знаєте. Троє тримає, четвертий направляє, п'ятий сверлить, шостий подає, ну таке. Я кажу, ось я взяв це лист, це алюміній, там, скільки він там, толщина в нього там три міліметри. Я кажу, взяв такого, порівняв, ти кажу, дві дирки, там одну лупанув, там все. Зацепили, все, він висить, далі тільки прибивай, так і зробили. Я йому просто на цьому маленькому показав, що це реально. Ну, трошки да. Бачите, як тут лінія, тут я тримав, а тут уже, ну, ушли пару міліметрів на всю площину, але воно так в очі не кидається, та тим більше, що воно заставиться і видно не буде. Боже, блістить як дзеркало. А мене що радує, єдине, що мене радує, це ця проклята дверка, яка мене зачинила, да, тут. І от вона на десять сантиметрів ширша, ніж в попередньому. Тобто стане генератор, і коли треба буде витягувати Смазку, ну ви поняли, щоб смазувати. У мене вічна проблема була, це відро треба було вище голови підняти, перекинути через генератор. Вот, а воно ще со шлангами, з тележкою неудобно. Або викочувати через весь салон, но теж не завжди получалось, не завжди була можливість. То оце в мене була така фізкультура, я закидав це відро, там тридцять кілограм вище голови. От, витягував це все. А тут можна буде просто, я так думаю, що прокотити його, бо воно трошки не давало йому проїхати. Десь ось тако буде стояти генератор. Ну, от, ну і десь тут відро тако буде виїжджати. Я так спіріамо. Ой, отут я наведу собі красоту, наделаю тако полочек багатенну і буду там щось складати, очень важное для меня. Сьогодні, ребятки, я вам розкажу дуже цікаву історію. Не дуже веселу для італійців, для Луки в частності. Но я думаю, що смішну для вас. О, побачите, почуєте. На висоті я, на холоді сьогодні працюю. Всі на мене дивляться, не можуть понять, що я тут роблю. Ну, я вам все розкажу в обід. Ну що, готові? Слухайте. Ну, як обично. Ем, що даже начать? Такі, як роботи сьогодні, заміна цепей, там шлангів, все остальное, то есть вона не може бути спонтанною. Вона планується зарані, за декілька днів, а то й тижнів, тому що е, ну, треба, по-перше, щоб була погода, по-друге, щоб е, совпадало так, що там е, не, не зупинився порт, щоб ці остальні валери робили, щоб там, ну, все, все, все. Плюс же ж треба заказати кран, який буде піднімати цепки, корзину, яку буде піднімати тебе. Ну, в общем. Ну, і, естественно, це все заказалось, все як не мало бути, але вчора вже Лука розуміє, що сьогодні погода не льотна. А от, і, естественно, що працювати це дуже, ну, це дуже тяжка робота, особливо на вітру, корзина, я вже вам розказую, як нею гайдає на тому вітру і все остальне. От. Ну і, як обично, у нього план срабатує. Ну, ні, я не, я не буду казати, що там да, точно, ні, не точно. От, тож він хотів на дієті посидіти, каже, все, я вже не на дієті. Я кажу, що таке? Він каже, всю ніч, каже, з усіх щелей летіло і так, і, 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 і так, каже, от, то каже, щось типа, як траванувся, не траванувся. Я кажу, ну понятно, от, тобі як на учобу або як на якусь таку роботу, у тебе вічно щось з животом не, не лади. Але у нас як? Я привик до того, що або не дави на жалість, да? Ну, або, або сиди вдома, або вже не, не, не це. Ну кажу, та ладно, поїхали. Що. Ой, ну так же ж мені погано, я хотів, щоб Матео поїхав з тобою, ну, вже сьогодні. Але позвонив йому, у них там багато своєї роботи, то буду я, типа, тобі допомагати сьогодні. Ну, тобто не я йому, а він мені буде допомагати. Ну, окей, кажу, ніяких проблем немає. Це все ж, ну, якби, понятно. Я приходжу заранше, як обично, на роботу, ви ж знаєте.
Ось я прийшов. От, для того, щоб ці катени, плюс цей держатель, який там під спридер підставити, ну, в ньому кілограм сто, мабуть, є, це точно. От, його треба якось загрузити. Для того, щоб це все погрузити, цепі там, ну, взагалі сімсот кілограм, чи скільки вони там важать, ну, до тони. Ну, для того, щоб це все погрузити, це треба Гошу завести. Гоша зранку не заводиться. Акумулятор слабий, мотор у гайки, то есть це треба, знаєте, там розібрати капот, підняти, підключити батарею, зняти воздухан, напшикати, завести. Ну, в общем, це така ну, нудительна процедура, знаєте, і вона як, як такова, як робота, вона ж не вважається. Ну, але ти маєш прийти до для, ну як, по совісті, типу, вісім ми маємо, на вісім у нас заказані ці ребята, які нас будуть піднімати. Естественно, я приходжу на роботу там в сім двадцять, все, быстро попив кофе і давай же ж ти. Заводить, грузить, складать, збирать, все. В общем, приїхали ми вже, все, починаємо робити. Я кажу Луки, ну ти стій, кажу, а я буду, кажу, все робити. От. Спочатку ж треба ці цепі розкинути, розтягнути нові, розкрити, розтягнути. От, я розтягнув. Обично у нас так, якщо він там зверху, то я знизу це все швидко підготавлюю, зав'язую, подаю, все там, ну, це. Тут же ж я сам все роблю внизу, потім вдіваю цей же ж маскарадний цей свій костюм, оцей спасательний жилет. От. А він ще вчора каже, ми будемо пользуватись тепер тільки новими тросами, тому що вчора ми, нам попалось відео, як, короче, обірвалися троси і придавило чувака листами металу, і ну там вообще просто там ліпьоху зробило. От, і я кажу, а ти мені все время кажеш, щоб я в касці був. Там каска, що поможе, хіба що в неї, в неї сошкребать в ту каску потім. Він каже, ну, є плюс один, то каже, твоїй сім'ї заплатять бабки, коли ти в касці. Був би без каски, сказали б, що ще й не соблюдав е, техніку безопасности. Ну, ладно, таке, не будемо про печальне. От. Я кажу, ну, окей, короче, все, вдів я, ж, а, естественно, если я вдіваю всю, всю це обмундирование, ці всі страховочні ремні, оцю всю каску, шмаску, я вже, ну, зверху я ж не можу напялити на себе ще щось, якусь одежу, знаєте, або на одежу зверху воно мені не налазить, бо, ну, естественно, знаєте, менше треба було жрати. От, це вже мої проблеми. Ну, хорошо, я ото роздівся, все, застібнувся, запакувався, піднімаюсь туди. От, і це ж мені починають подавати ці цепі. От. Я зав'язую там, і все. І він вспомнив же за це відео, і що ж він мені дав нові троси, і починає цим по очереді показувати. І вони ж ото йому в телефон і починають там балакати. Я кажу, е, ребята, кажу, я вам тут не мішаю, то есть, ну, зверху кажу, по-перше, що кажу, мені холодно, по-друге, давайте щось робити. Ну, зараз, типа, жди, жди, ми зараз е, е, Ну, зараз відео додивимося, один сміється толстий, каже, тоді і тобі будемо цей робити. Я кажу, ну хорошо. Тут я починаю закипати. Ну, продовження я вам розкажу, коли остину повністю. Ну, це зараз. Поїм та й розкажу. На чем я там закончил? Ну, естественно, я понимаю, что ситуация виходить з-під контроля. Лука поняв, що він спригнув. От. Біг Бос проїхав раз, раз, ну це вже за весь період часу, проїхав разів три, потім вже йому показує, типа, якого хрена, типа, ну. Е, а я там ще по якихось мерках я не маю права робити деякі роботи, або Лука має перевіряти, ну, типа, е, Лука ж як завжди показує Луї, браво, бравісимо, ну, типа, що я там уже гранде, оце, як вони, знаєте, там все, типа, що я все знаю, я все вмію, я все можу. Ну, окей. Але колись, по первых на началах, я мав неосторожність, е, знаєте, що зробити? Ну, я тоді це не знаючи, якби я не хотів нашкодити, не, не хотів навредити там нікому, нічого, не дай Бог. От, Лука стояв в корзині, балакав по телефону, був зверху. Тобто я свою роботу робив знизу, він був зверху. А цей же ж, типа, джойстиком, що подає йому цепь. От. Е, Він там щось зупинився, тому що, ну, той по телефону балакає, він не розуміє, які дії далі. Я, якби стоючи знизу, просто тако, знаєте, якби наблюдаю ось Лука, ось оце, ну, отак от, тобто воно в мене все отако виглядає, я збоку на це все дивлюся, я розумію, що цепь треба трохи ближче туди йому подати. Ну, і я ж йому показую, давай, типа, чуть-чуть туди, чуть-чуть туди. Цей кидає телефон, розвертається, каже, стоп. Ну, той показує на мене пальцем, що він же ж показує, куди це. Він каже, не він робить, блядь. Ну, типа, це я роблю і, і все, і слухай мене. Він зараз нам, типа, тобі напоказує це. Ну, і якби цей урок мені пішов на пользу, думаю, дійсно, що я лізу, ну, якби договорить, потім сам покаже, все одно покаже так же само, але я ж там, ну, якби не цей. Ну, то есть, його тоді це бісило, що це хтось же ж, понимаєте, сьогодні, то вони стоять там щось втикають в телефоні, троєм гіржики давлять, поки я там ту, а мною отако сьогодні, понимаєте? От, потім я щось, вже, по-моєму, друга цей, і, чи там щось цей, е, ну, вже одну поміняв, да, і другу маю міняти, і той починає корзину, я кажу, стоп, показую йому стоп, типа, ну, і починаю далі, а беру інструмент, щоб ви розуміли, тяжелый, і починаю з корзиною це. Цей починає опускати, придавлює мені руку цепком цим. От. А другий віддергує мене корзину. Я повертаюся, кричу, стоп! Мені. Той показує, типа, ось, ну, Лука показує, щоб той нижче опустив, я тебе далі отодвину. Я кажу, no, lui lavoro, lavoro solo io. І кому, ну, і короче, мене як понесло. <laughs> Хорошо, окей, окей, окей. Я кажу, questo no, окей, vai, ну, все, психанув, короче, це. Ну, знаєте, в мене ж, я, я тут психанув, тут же ж поки місь донизу спустився, я вже і забув, що там було наверху.
Стоять, scusa, scusa. Я говорю, ну, типа, от, то, ну, до мене дійшла, кажу, ця ситуація, але, кажу, на, на дальнейших, там, типа, він мені сказав, щоб він опустив. Я кажу, то не він же ж там, не йому руку придавило, мені, кажу, треба мене слухати. От. Я кажу, я лучше бачу, де я тут що, куди всую, що не всую і все остальне. Ну, в общем. Вони там такі на паніки піднімають вони мене зі шлангами. Вже цепі поміняли, все. Ой. Піднімають мене зі шлангами. Їде Біг Бос, це ж починає матюкатися, типа, ну я ж, ну, а він отако, знаєте, я сьогодні, видать, йому скучно, він як ото, як акула, Лука на нього поначалу і казав, що я не пам'ятаю, ша, shark, це як по-італійськи, ну, коротше, що він отако, чи по-англійськи, він каже тако, все время, знаєте, це. Ну, це ж він сьогодні, і він йому показує, що, типа, чого тільки він робить. Він каже, ну, щось там, типа, бо я себе погано чувствую, там ще щось. Каже, хорошо, хорошо. Каже, язиком ти себе чувствуєш хорошо. Каже, ви тільки не те це. Ну і тут же ж я показую, що типа давай опускай. Він каже, щас, і кудись пішов. Я стою, мерзну. В общем, а ну воно реально холодно, мерзну, і мною це гайдає, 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 гайдає. І я бачу, що він сказав щас. Я не може, він по ділу відійшов це. Але відійшов, тут йому хтось позвонив, тут вони опять втрьох кучу зібралися і давай лялякати, давай лялякати собі все. Я о, о, ну як ну, по, по мірі возможності, я ж там не буду е, орати, там, тим більше кругом техніка робить, їм там внизу може не чути. Ну, хорошо, я беру ключ на тридцять два. <laughs> Вийду, тільки день аж підскочили. Я кажу, vai lavoro. Я кажу, Армань, його basta, finito. Ну, типа, а я і закончив робити, ну вони ж то не розуміють, що я давай, кажу, опускай вниз. <laughs> Це що на цьому, каже, Лукові, ти, каже, це твій, каже, дус, работник, от ти, каже, тепер сам його опускай і, каже, вирішайте. Я, каже, піду це. Ну так, в общем. І покричали, і посміялися одновременно, в общем. Вот. І зараз я кажу, що давай же ж, ну, вчора обшили вже, ну, вже, знаєте, тако все в прикол переводю, я постійно, ну, то есть, мені, їм то кажеться, що я реально злий, ну, якби. Ні, ну, я психанув там на секунду, але я ж кажу, я так, до мене, я тут психанув, тут і забув. Я поки починаю кричати, вже забуваю, чого я почав вообще. Вот. Така натура в мене. Я кажу, що у нас далі? Кажу, давай же ж ставити вже ці шкафи, ну скільки ми можемо, це не обладнаними їздити, ну, тому що ключі, оце все, отако все літає, все це, ну.
Каже, у нас Вадо Лігурі, каже, там поломка е, freno mano, типа, ну, ручник не робить. От, я кажу, хорошо, поїдемо, зробимо, кажу, приїдемо з Вадо Лігурі, кажу, будемо займатися цими ящиками. Він каже, та ні, ну які ящики? Ящики завтра в Вадо Лігурі, каже, basta, finito, типа, lavoro. Я говорю, finita, lavoro. тридцять минут туди, п'ять минут там, я знаю цю поломку, якби, ну, вже, то есть даже там хай буде п'ять варіантів цих поломок, ну, у мене максимум займає п'ятнадцять хвилин, то та вся робота. Кажу, окей, п'ятнадцять минут, там двадцять минут там і тридцять минут назад, півтора часа, то есть в два, ну, в два, в три ми тут уже будемо, два часа робити. Вчора ці панелі на сьогодні переносив, я кажу, ну, vediamo, vediamo, dopo vediamo. Окей, ну хорошо, vediamo, то vediamo. Ой, так що отак от. Нагнав я на них жуті сьогодні, накричав до всіх, то вони воно порозбігалися, до сих пор думають, що я ще злий. А я і не злий, я тим більше почав їсти це, думаю, прервусь вам, запишу відео, поставлю на загрузку, бо інтернет бажає кращого у мене. От, це треба буде ще теж розібратися з цими ребятками. Це що-небудь безліміт, ви щоб понімали в мене. Безлім вообще, без ограничений на все-все, на все про все. Першого числа, як йде оплата його, все, інтернет літає. Я підключаю дома телевізор, там ще, якщо когось треба, закачую відоси, все залітає там моментально. Ну, буквально півчаса пш, воно його зробило, це відео, потім півчаса воно вилетіло. Зараз вже два тижні як пройшло, все. Тобто безліміт з лімітом, поняли? Ліміт вичерпався, і тепер у мене загрузка зараз, мабуть, буде йти аж до вечора. Так що вам приятного перегляду, от, а мені терпіння, щоб воно все загрузилося. Знаєте, що саме страшне в цьому ділі? Це коли ось я зараз буду їсти далі там, чи щось робити, телефон стоїть на загрузці, і, і в ньому ж нельзя в цей час лазити, понимаете? Тобто він поки відео загружається, ті, хто в Ютубі викладають, знає, і це треба тако два часа сидиш і дивишся, поки воно там загрузиться. А це що для сучасної людини це проблема number one. Так, ладно, бо щось я вам вже натарабанив такого, що хай Бог милує. Всім пока, всім гарного дня.